І всім здорово, чуваки, з вами я, Вімен, і сьогодні ми граємо в деяку прикольну гру, яка під назвою "Вибери то, що ти найбільше любиш їсти". Так що я тут, тут вже є перша серія вже є. Ну, а я а ми далі продовжуємо грати. Так, угу. Що це таке? Хлібцик! Хлібцик. А не латкес якийсь. Латкес. Так. Ну, і ми чекаємо. Це бій. Ой-ой-ой. чотири на чотири, ні. чотири на п'ять. На, на, на. Тепер. Так, відновлюється хп чи ні? Так. Мені треба дуже аж важко. Так. Тільки не це. Капець в мене того. Хліб мав виграти. Бо хліб це краще, ніж о, це щось дивне. Тьотя, я в тебе вірю. Тьотя, давай, тьотя, я в тебе вірю. Є. Однаково. Так, погнали далі. Я думаю, три боя приблизно можна. Е, візьміть пон, пон, пон. Ну, давай, отам якась. Ну, давай. Надпись. Угу. І що вообще таке? Дуріан. Ні то і ні то. Я ні то і ні то не люблю. Все. Просто буду тут стояти. Хі-хі. Хі-хі. Так. Коротше. Чекаємо. О, оце виграє, оце. Я боліваю за голубу. Або двоє їх.
Двоє червоних і чотири синіх. Чи як там було? Раз, два, три. Ні, три синіх все-таки. Три синіх, два червоних. Мгм. Ну, коротше, чекаємо. Краще б я вибрав дуріан. Це. А то креветку я не люблю. А хто любить, то собі можете їсти скільки завгодно. Так. А. А тут можна безкінечно клікати, значить. І воно буде от такий звук робити. О, нормально! Синя команда затащила чи що? Так, другий бій. Так. Отут зараз буде. М, мгм, мгм. Так. Огірок чи е, м, Енкі-бенкі їли вареники, енкі-бенкі бац, вийшов зелений И, А, Т, І, Р, А, Ц, І. Огірок. Кукумбер. Це огірок. Нас троє. Ой, всі! Всі вбій! Ай. Нічого. Програли. Ну, коротше, стоїмо далі, чекаємо. Стоїмо собі, чекаємо, дивимось щось, не знаю що. Так, знов це спагетті. Спагетті. Хм. Цікаво, що то за sticky toffee пуд... Пудінг чи що? Та, це пудинг. Походу, якийсь. Так. О, погнали на них зразу.
М, Майже попав. Є! Ми виграли! Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Що наступне буде? Цікаво дуже мені вже щось. А це що? Хм. двадцять хвилин треба зіграти. Щось довго. Коротше, давайте. Е, е, краще брокколі, ніж темпура якась. У, якщо чесно. Виглядає вообще огидно якось, так би сказати. Ще й щось тут біле тече. Надіюсь, я не один. Один. А, я просто бігаю, мені все одно, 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 мені все одно. А. Ну і, коротше, думаю, можна вже з вами прощатися. А до речі, поставте великий лайкосик і підпишіться на канал. Я вас дуже це прошу. І ви побачите нові класні відео мої. І всім па-па!